Привіт, друзі! Нарешті з'явилася можливість записати відео про оновлення Fallout сімдесят шість. У цій частині ми пробіжимося по новому сезону, а також я представлю інформацію з патчноута, опублікованого розробниками, і подивимося на зміни. Прошу вас поставити вподобайку та надіслати це відео тим, кому воно може бути цікавим, адже хочеться бачити зворотній зв'язок за витрачений час і зусилля. Дякую! Коротко без спойлерів, розпочався новий сезон, і ми отримали найбільше розширення мапи – регіон Burning Springs. Почнемо із сезону двадцять третього за рахунком під назвою Blood and Rust – Кров і ржа. Якщо ви оформлюєте свій кемп у рейдерській стилістиці, цей сезон саме для вас. У наявності набір металевих конструкцій, настільна лампа та настінний світильник у вигляді черепів, готова кутова конструкція з балконом на другому поверсі та кімнатою без вікон на третьому, рейдерський корабель, на палубі якого ви зможете розмістити, наприклад, верстати в новому стилі, та ящики з припасами, а також новий декор, додані предмети з динопарку, костюм і міні-вулкан. Доступні деякі речі в ковбойській тематиці. Та нова зброя Дом Педро. На мапі нагород ви зможете придбати для неї модифікації рукоять, ресивер, магазин. Дом Педро – це ручна гармата, що стріляє набоями п'ятдесятого або триста восьмого калібру. Вона має вибуховий ефект і пробиває ворогів наскрізь. І якщо вам подобаються безшерсті котики, але у вас не було атомів на покупку за сезонну гонку, ви можете придбати собі такого вихованця. Відмінність у плямках. До речі, тепер у Атомшопі доступний новий вихованець. Хотіли собі кабанчика в кемп? А мабуть, найцікавішою здобиччю є фарба для силової броні Едісон. Виглядає ефектно, щодо практичності є питання. Також мені сподобалася біла маска для персонажа, яка захистить ваші дихальні шляхи, і ви зможете розмістити у своєму кемпі колекторну кукурудзу. Нагадую, що якщо у вас немає підписки, ви можете купити сезонний пропуск за атоми. Забравши нагороди, ви окупите покупку. Діліться в коментарях своєю думкою щодо нагород сезону і тим, що ви для себе виділили. Можливо, я щось упустила.
Переходимо до розширення ігрової зони. Якщо ви досягли тридцятого рівня, вам стає доступним завдання підхопити новий радіосигнал, де нас попросять про допомогу. Для виявлення джерела ми повинні подолати міст із локації Point Pleasant. Таким чином ми потрапляємо до нового регіону штату Огайо. Тут ми зіткнемося з новими ворогами. У цьому відео ми не будемо торкатися розвитку сюжету. Зазначу, що розробники пишуть: це оновлення, початкова глава історії, яка охоплюватиме кілька оновлень. Поточна сюжетна лінія слугує знайомству із персонажами, з якими ми проведемо більше часу надалі. Burning Springs – регіон на південному сході Огайо, потрясений ядерними руйнуваннями від падіння бомб. Тут ми познайомимося з місцевим хімічним заводом Абраксудін. Загалом тепер регіон – це пустельна і безплідна місцевість з отруєною водою та пиловими бурями. Ми вкотре рекомендуємо вам почати знайомство з регіоном самостійно, не поспішаючи стрибати на всі нові події. Подорожуйте без швидкого переміщення та відкривайте для себе нові історії. А для тих, у кого зараз немає такої можливості, ми підготуємо окрему серію відео з перекладом і озвученням. Звертаю вашу увагу, що тимчасово припинена можливість переганяти каравани. Це пояснюється підвищенням злочинності в регіоні Skyline Valley. Milepost Zero зачиняється та переносить товари до інших торговців у Highway Town в очікуванні безпечніших умов. У торговця зброєю Splint доступне креслення лазерного карабіна та його модифікації. Предмети декору можна придбати у Мака. Окремо снігові кулі у Вінді, продавця золотих злитків. І вони також випадають зі святкових горилах. А зі Spooky Scorched випадають костюми та рюкзаки. Усі персонажі, які завершили вступний квест каравану, отримали титул «Караван-інвестор» і дві тисячі золотих злитків. У рейдах нагороди тепер розподіляються за цінністю від легших етапів до складніших відповідно. Розробники не оцінили, що багато хто знищує робота і має можливість отримати найцінніші нагороди та почати цей етап знову. Додано щотижневе завдання – пройти всі стадії рейду. За це ви отримаєте ящик вагою триста одиниць.
Прекрасно.
у якому зібрані чотиризіркові предмети.
Чотири камені.
Додані легендарні модифікації. Одна зірка. Ближній бій підвищує одичалення, далекобійна зброя, плюс сто двадцять відсотків шкоди при прицілюванні по вразливих точках, збільшення шкоди та опору під час серій або залежно від шкали одичалення. Дві зірки. Успішні атаки можуть принести трохи кришок, регенерація здоров'я та очок дії під час серії, а також додаткові опори. Три зірки. Отримання радіації під час атак, збільшення максимального здоров'я та очок дії, ухилення до десяти відсотків, збільшення сили під час серії в ближньому бою. Перероблено кільце емоцій, потрібно звикнути до нового порядку. Нагадую, що через Item Shop ви можете змінювати відображування емоції, але не можете прибрати деякі базові. У кемпах було скориговано ліміти будівництва для різних предметів. Виправлено помилку з некоректним відображенням предметів у вкладці «Нове». Однак предмети сезону Blood and Rust там не відображаються. Виправлення. Зміна екіпірованої гранати більше не скидає накопичені стаки. Кріолятор зараховується як автоматична зброя для завдань. Сяйливий Яохай у Кемп Ліберті зараховується як сяюча істота. Енглерс, рибалки, більш не враховуються як болотники. Штурматрони рідше атакують своїм лазером. Прибрано повторні привітання у ери. Супергеройське приземлення з мутацією більш не відбувається з малої висоти.
Супергеройський стрибок. Зараз буде супергеройський стрибок. Дивіться. Супергеройський стрибок!
Виправлено автоматичний ресивер для Handmade. Виправлено удар прикладом для деяких видів зброї. Перки тепер відсортовані в окрему групу у вкладці «Статус». У наступних відео ми перейдемо до нового регіону, нових подій та персонажів. Дякую за перегляд! Не забувайте, ваша активність є мотивацією для створення нових відео. Побачимось в Аппалачії або на стрімах.